На Рівненщині триває всеукраїнська інформаційна кампанія, спрямована на підвищення обізнаності про резолюцію 1325 і комунікацію кроків, які сприятимуть активнішому долученню жінок до прийняття рішень та впливатимуть на безпекову ситуацію в громадах і країні загалом. 1325 зміцнює країну. Організація «Спілка жінок Рівненщини» під час повномасштабного вторгнення розпочала активну діяльність із підтримки жінок і дітей, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Зосередилися на психологічній підтримці, об'єднанні жінок через навчання та взаємопідтримку. Учасниці вивчають історію та культуру рідного краю, проходять профорієнтацію, опановують фінансову грамотність, основи підприємництва і написання грантів.
Хочу сказати і подякувати особливо Українському жіночому фонду за те, що вони дуже нас підтримують, наші ідеї підтримують, і ми працюємо в напрямку «Жінки, мир, безпека», і кожного разу, коли ми запроваджували свою певну стратегію того, як ми готові працювати і розвиватися, на кожному кроці ми отримували від Українського жіночого фонду підтримку. Зокрема, наша ідея була в тому, що нам було дуже важливо створити освітні центри, ігрові клуби. Ми займаємося в неформальній освіті ось таким напрямком, як ігротрансформація, тобто робота з дорослими людьми через ігрові інструменти, які дають швидкий результат. І нас підтримав Український жіночий фонд. Ми створили таких 6 клубів, які станом на сьогодні працюють. Потім в наступному проєкті у нас вже була така можливість, щоб створити програми «Ігротрансформація для підтримки і розвитку» і працювати регулярно з жінками. Ми отримали дуже хороші, шалено хороші результати, які нас надихнули. Ми побачили, що наша методологія працює. І наступний такий етап, який ми теж впровадили із Українським жіночим фондом, це ми створили проєкт «Дію, створюю, зцілюю», який був направлений на два таких формати. Це підтримати тих, хто знаходиться в тривожності, і працювала школа «Зцілюю» через ігротрансформаційні і арт-терапевтичні заходи. І другий аспект – це школа «Створюю», коли ми готували наших учасників до того, щоб вони долучалися до жіночого руху, долучалися до громадської діяльності, для того, щоб в наших регіонах, маленьких селах, селищах, містечках працювали громадські організації і фандрейзили, досягали своїх результатів, створювали умови для відновлення України.
Ганна Дідик із Костополя, тренерка та менторка, розкрила свій потенціал завдяки співпраці зі Спілкою жінок Рівненщини. Разом із командою вона розробила навчальні матеріали для реалізації гендерного плану дій Рівненщини та продовжує втілювати інші соціально важливі проєкти.
Нещодавно ми разом із Спілкою жінок Рівненщини організовували проєкт «Трансформація для підтримки та розвитку». Безпосередньо в місті Костополі було проведено дві групи для жінок і для молоді, підлітків. На основі цього проєкту жінки підвищили свою фінансову грамотність, прокачували критичне мислення, емоційний інтелект, взагалі підвищували свій емоційний стан. Взагалі ігровий інструмент, він є дуже дієвий. Коли люди починають грати, зазвичай вони відносяться, так знаєте, трошечки легковажно, але в процесі уже самої гри вспливають дуже цікаві і важливі для нас інсайти. Тільки за рахунок цієї легкості людина трансформується і наповнюється.
Ганна активно розвиває напрям ігропрактики у Костополі, адже через гру люди навчаються, відкривають нові можливості і долають життєві труднощі.
Був такий момент, коли мені просто необхідно було приміщення, де б я могла проводити свої заняття. Також у мене є така мета розповсюдити культуру ігропрактики. Я є тренером і ведучою кількох ігор. Це є і фінансові ігри, і трансформаційні ігри, ігри, які підвищують нашу громадянську свідомість. І в нашому місті не було такого простору, де б можна було спокійно проводити такі ігри. Тому під свою мрію я створила свій простір.
Активна робота триває і в Гощанській громаді, де жінки завжди шукають нові можливості для розвитку і самореалізації.
Я зараз проживаю в Гощанській громаді, і мені важливо, щоб жінки були спроможними насправді, тому що економічний, якби, таку економічну складову тримають якраз жінки в основному зараз. Тому я пішла з самоврядування у 23-му році для того, щоб в проєкті UV Hub Гоща провести такий річну таку роботу, де ми набрали 4 потоки учасниць, і Ольга Ігнатьєва в мене була фасилітаторкою цих навчань. Там ми познайомилися і після того продовжили роботу спільну вже над іншими проектами. А важливо взагалі бути активним, і для того, щоб наша країна в принципі могла рухатися, так, ми маємо усі підсилювати себе, навчатися. Через те ми постійно на зв'язку, ми вже декілька проєктів якби разом провели.
Команда має хороший досвід, адже працюють не лише у Рівному, а й у громадах Рівненщини.
Наша основна задача – це ширити освітні такі наративи про те, що все починається із фінансової грамотності, із нашої фінансової свободи. І кожен з нас має працювати над тим, щоб формувати свою особисту життєстійкість, гнучкість до тих обставин, в яких ми знаходимося. Для цього треба розуміти, яких знань не вистачає, що потрібно для того, щоб міцніше стояти на ногах. Ми впроваджуємо це через навчання підприємництву, маємо гарний досвід в тому, що вже маємо свою тренерку в спілці жінок Рівненщини, яка пройшла навчання, три потужних навчання від Міжнародної організації праці і, відповідно, має підтверджені сертифікати на проведення навчань з підприємництва. Використовуємо це, напрацьовуємо це, побачили, що в маленьких громадах є більша потреба, і десь ми маємо працювати ще і на інформаційну складову, давати людям мотивацію для того, щоб вони почали включатися в цей процес відновлення і особистісного розвитку.
Нині Ганна Дідик проводить тренінги «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес». Програма допомагає протестувати бізнес-ідеї, розробити бізнес-план і підготуватися до старту власної справи. Багато жінок після навчання отримують грантову підтримку на розвиток бізнесу, і саме це найбільше надихає Ганну у подальшій роботі.
Допомагають мої колеги. Вони мене надихають, наповнюють, підсилюють, допомагають, напевно, вже навіть результати. От чесно, я сьогодні приїхала з Одеси, де проводила п'ятиденний тренінг саме за цією програмою від Міжнародної організації праці. І приїхала насправді дуже натхненна, тому що коли ти бачиш, як трансформуються жінки за ці 5 днів, коли спочатку вони приходять налякані, не з повним непорозумінням, куди їм рухатися, що робити, куди йти. І коли на виході вони виходять із сяючими очима, з впевненими обличчями, і з такими намірами рухатися вперед, це насправді дуже надихає і дає сили рухатися далі і продовжити свою діяльність.
Тут народжуються ідеї, що допомагають громадам ставати міцнішими, а країні стійкішою.